Австралієць вітаю всіх, і це Age of Civilization два. Ну, можливо, ви запитаєтеся, чому я закинув минуле проходження. Ну, тому що я заробив був дві тисячі шістсот ходів. Ну, а поки я кажу, давайте будемо щось робити. Давайте ми тут розмобілізуємо війська. Коротше, моя найбільша проблема заключається в тому, що я падаю з крайностей в крайності. Е, в першому проходженні я воював з усіма своїми сусідами, в іншому проходженні я ж просто ні з ким не воював. І за того усіх сусідів навколо мене завоювали, я не встиг нічого. Окей, на початку гри найпростіше це завоювати Молдову. Також у нас є бали технологій, їх треба витрачати зразу. Давайте ми зменшимо утримання військ на десять балів. Ми збільшимо приріст населення на десять, ріст економіки також. Давайте також на дослідження витрачимо бали. І що я планую? На початку максимально легко завоювати Молдову. От максимально легко, тому чуть-чуть наберемо гроші. Там може Польща знову проти мене. Що ми робимо? Ми побудуємо вежу, щоб бачити, які тут є війська у них. І тут також побудуємо вежу. Треба всього дві вежі, і я буду бачити всю державу. У них немає абсолютно ніяких військ, тому можна набирати війська. Я думаю, по дві тисячі на один, на одну область. І саме головне ось тут. Я один раз був тут, не зробив мобілізацію, і вони сюди атакували. Молдова звідси сюди атакувала. От, пам'ятаю, обідно було. Я потім їх по всій Україні шукав. Тепер оголошуємо війну. Так, стоп, стоп, стоп. А Молдова. А у Молдови немає ні з ким союзів. А, з Росією та Німеччиною. Ну окей, нічого страшного. Росія на мене не нападе. Атакуємо сюди. Куди я ще можу? От сюди можу. Сюди атакуємо. З двох областей зразу. Так, дивимося. Я впевнений, я завоював. Та, у них тут є, до речі, а, одну область не завоював їхню. Ну то, що тут дійсно багато військ. Вже пішли кудись. Так, тут треба ось так. Треба грати на випередження. А, все. Тепер йде Молдова. Я забираю усе. Надіслати вимоги. Все, тепер це все Україна. Далі ми робимо розмобілізацію, розпускаємо війська, включаємо класну пісню, а то ця мені надоїла. І треба почати асиміляцію. Все, асиміляція у мене усюди. Тепер ми будемо розвивати економіку. Чому я зразу почав воювати, а не розвивати економіку? Тому що поки що у Молдови немає союзників. Якщо би Румунія стала союзником, або якась Польща стала союзником, мені би вже треба було воювати і з Молдовою, і з Польщею, і ще з якогось державу. Тому не треба гаяти часу. Взагалі треба і Словаччину, і Угорщину завоювати. Ну давайте ми їх чуть-чуть пізніше завоюємо. Спочатку ми побудуємо порти, будуємо усюди, де можна.
До речі, я побачив, що порти з часом дорожають. Взагалі я чув, що треба прокачувати економіку, але так, щоб економіка не була більша за населення. Давайте будемо інвестувати в Київ. Ще один разок проінвестуємо. Треба ще фестиваль провести, бо тут люди якісь нещасливі. Давайте доб'ємо до десяти тисяч економіки і підемо прокачувати Львів та Донецьк. Можливо, ще, якщо залишаться гроші, прокачаємо Харків або Одесу, але то можливо. Слова не даю. Так, Львів, Львів, Львів. По-перше, асиміляція, по-друге, фестиваль, по-третє, інвестиції. Ну, взагалі я повинен просто прокачувати економіку, але я думаю, трохи побільше будувати. Тут можна побудувати вежу. Тут, у столиці. У столиці нам потрібно будувати все. Також мені треба зменшити податки. Ну, я буду заробляти на півтисячі менше, але нічого страшного. Чому у мене екран темніє? У мене ж все добре зі світлом. Так, тут є трохи військ. До речі, це дуже удачне місце, тому що я бачу і Польщу, і Словаччину, і Угорщину. Що ми тут робимо? Ми тут ще один раз інвестуємо. Також ми інвестуємо в Львів. Хоча б правильніше буде інвестувати в Маріуполь, тому що тут є порт, а це плюс два відсотки до виробництва. Тут взагалі можна побудувати табір постачання, ще один. І спробувати завоювати Словаччину, якщо у неї не з'явилось. У неї Великобританія є союзником. А зо мною у Великобританії погані відносини. Давайте поліпшимо відносини з, з Білорусі. Давайте поліпшимо відносини. Надіслати і давайте їм також надіслати подарунок, щоб, щоб сподобатися їм. Потроху ми розвиваємося. По чуть-чуть. Взагалі, чесно кажучи, мене манить, манить Словаччина. Так і проситься, аби її завоювати. Але просто у неї в союзниках є Великобританія, і це може бути погано. З ким, з ким у мене хороші відносини? З Іспанією. Давайте з Іспанією також поліпшимо відносини. Я не знаю, чи є сенс просто розвивати, типу, Київ, Львів, Одесу, Маріуполь. Є сенс розвивати тільки ці міста, чи треба усі по чуть-чуть? А, Польща, до речі, воює з Росією. Значить, якщо вони воюють з Росією, вони не будуть з нами воювати, тому що, ну, вони і так зайняті. Робимо мобілізацію, ось тут також робимо, можна і ось тут зробити. Переміщаємо війська сюди. Тут є табір постачання, чи я його так і не побудував. І оголошуємо війну. Надіслати, оголосити війну. Тут всього скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім областей. Це буде просто завоювати. Ну, у них мало військ. Хоча дві тисячі це ж і не дуже мало, якби. Ну окей.
У них є чуть-чуть військ, але недостатньо, щоб мене знищити. Ну і просто вже довойовуємо. Дозавойовуємо їх. Все. Забираємо усе. Ну мені ніхто не оголосив війну. Це саме головне. Щоб мені ніхто не оголосив війну. Далі можна завоювати Австрію. А ну, що там по Австрії? Ну, Австрію, та, швидше за все, далі я завоюю Австрію. Вона слабка, але я би хотів просто ще чуть-чуть економіку усюди підняти. Бо я заробляю всього п'ять тисяч. Ну, але цього достатньо. Окей. Дякую за вподобайку, підписуйтеся на канал.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.